Після придбання та формування надходження на склад основних засобів та нематеріальних активів, а також малоцінних необоротних матеріальних активів, вводимо їх в експлуатацію. Нагадаємо, що документи покупок формуються в модулі «Покупки», «Документи покупок». Створюємо рахунок постачальника та на підставі формуємо документ надходження ТМЦ та капітальних інвестицій, вказуючи підрозділ, на який надходять придбані товари. Проводимо сформований документ. Для введення в експлуатацію основних засобів обираємо модуль ОЗ та НМА, пункт меню «Документи ОЗ і НМА». В разі потреби уточнюємо період та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» вводимо початок слова «Введення» та натискаємо клавішу Enter, обираємо «Введення в експлуатацію ОЗ і НМА». Вводимо номер і дату документа, номер і дату наказу. В полі «Відправник» з довідника підрозділів обираємо підрозділ, на який було оформлено надходження придбаного товару. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу. В полі «Одержувач» обираємо підрозділ, на який основні засоби вводяться в експлуатацію. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу та натискаємо кнопку «Додати». На наступному кроці в полі «Тип рядка» за замовчуванням вказано значення ОЗ та НМА. Для введення в експлуатацію основних засобів залишаємо саме це значення. В полі «Код ТМЦ» натискаємо кнопку «Введення рядків по картотеці ТМЦ» в правій частині рядка, щоб відкрити залишки по обраному підрозділу та матеріально відповідальній особі. Зверніть увагу, будуть відображені саме залишки, які оформлені на обраний підрозділ та вказано матеріально відповідальну особу. Тому для того, щоб необхідні засоби були відображені в переліку, слід, щоб підрозділ та матеріально відповідальна особа, вказані на попередньому кроці, співпадали з тими, на яких було оформлено надходження ТМЦ. В полі «Кількість» вводимо 1, Оскільки кожному основному засобу відповідатиме окремий інвентарний номер, натискаємо кнопку «Вибрати». В полі «Інвентарний номер ОЗ» натискаємо кнопку «Вибір» у вигляді лупи, щоб відкрити довідник інвентарних номерів. У випадку, якщо інвентарний номер засобу, що вводиться в експлуатацію, був заздалегідь сформований в цьому довіднику, позначаємо прапорцем відповідний запис. В іншому випадку спочатку формуємо новий інвентарний номер, натиснувши кнопку «Додати» та заповнивши всі необхідні поля на вкладках «Картотека» та «Знос». Далі позначаємо прапорцем необхідний запис та натискаємо кнопку «Вибрати». В полі «Термін експлуатації» буде за замовчуванням відображено термін, що відповідає засобам вказаної податкової групи. Для групи 5 транспортні засоби – це 5 років або 60 місяців. В разі потреби значення можна змінити. Вказуємо додатковий рахунок затрат, значення аналітики статті доходів витрат, амортизація основних засобів. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо сформований документ. Для введення в експлуатацію малоцінних необоротних матеріальних активів, як і для основних засобів, в першу чергу мають бути придбані такі товари та сформовано документ надходження ТМЦ в модулі покупки реєстрі «Документи покупок». Наприклад, на підставі рахунку формуємо документ надходження ТМЦ та капітальних інвестицій від постачальника та проводимо цей документ. Таким чином, на склад надійшли комп'ютерні мишки, навушники та жіночі куртки для спецодягу. Введення в експлуатацію таких малоцінних необоротних матеріальних активів може відбуватись різними способами, оскільки тип процесу чи тип рядка в процесі створення документа впливає на те, який балансовий рахунок буде визначено.
1121, якщо для малоцінних необоротних матеріальних активів не створюються інвентарні номери, 1122 з інвентарними номерами і 221 для малоцінних швидкозношуваних предметів, зокрема спецодягу. Розглянемо ці способи. В модулі ОЗ та НМА оберемо пункт меню «Документи ОЗ і НМА». Введемо в експлуатацію комп'ютерні мишки без інвентарних номерів, навушники з інвентарними номерами та жіночі куртки для спецодягу як малоцінні швидкозношувані предмети. Натискаємо кнопку «Додати». Щоб ввести в експлуатацію малоцінні необоротні матеріальні активи без інвентарних номерів, в полі «Тип процесу» вводимо початок слова «Введення» та обираємо «Введення в експлуатацію МНМА». Вводимо номер і дату документа, номер і дату наказу. В полі «Відправник» обираємо підрозділ, на який надійшли придбані товари. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу. В полі «Одержувач» обираємо підрозділ, до якого малоцінні необоротні матеріальні активи вводяться в експлуатацію. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу. Натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип рядка» вказано значення МНМА. Саме це значення потрібне в цьому випадку. В полі «Код ТМЦ» натискаємо кнопку «Введення рядків по картотеці ТМЦ», щоб відкрити залишки по обраному підрозділу та матеріально відповідальній особі. Зверніть увагу, будуть відображені лише залишки по рахунку 1531 придбання інших необоротних матеріальних активів. В полі «Кількість» в рядку «Мишка до комп'ютера» вводимо потрібну кількість та натискаємо кнопку «Вибрати». Зверніть увагу, в даному випадку не передбачено введення інвентарних номерів, а в полі «Рахунок дебет» вказано рахунок 1121 «Малоцінні необоротні матеріальні активи». В полі «Додатковий рахунок» вводимо значення витратного рахунку, наприклад, 92. Для цього рахунку слід вказати значення аналітики статті доходів витрат. Для цього, скориставшись горизонтальною смугою прокручування, в правій частині рядка обираємо інструмент у вигляді лупи, розгортаємо папки, зокрема папку Z09 «Амортизація», та обираємо Амортизація МНМА. Натискаємо кнопку Вибрати. Натискаємо кнопку Додати. Проводимо документ. Щоб ввести в експлуатацію малоцінні необоротні матеріальні активи з інвентарними номерами, натискаємо кнопку Додати. В полі «Тип процесу» вводимо початок слова «Введення» та натискаємо клавішу Enter. Обираємо «Введення в експлуатацію ОЗ НМА». Зверніть увагу, на цьому етапі послідовність дій співпадає з діями, які виконуємо при введенні в експлуатацію основних засобів. Але на наступному кроці оберемо інший тип рядка. Вводимо номер і дату документа, номер і дату наказу, дані про відправника та одержувача та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип рядка» за замовчуванням вказано ОЗ та НМА. Змінюємо це значення на МНМА. Зверніть увагу, в цьому випадку автоматично вказується рахунок 1122 малоцінні необоротні матеріальні активи та передбачено введення інвентарного номера. В полі «Код ТМЦ» натискаємо кнопку «Введення рядків по картотеці ТМЦ», щоб відкрити залишки по підрозділу та матеріально відповідальній особі. В рядку «Навушники до комп'ютера» в полі «Кількість» вказуємо відповідну кількість та натискаємо клавішу Enter. Натискаємо кнопку «Вибрати». В полі «Інвентарний номер ОЗ» натискаємо кнопку «Вибір» у вигляді лупи, щоб відкрити довідник інвентарних номерів. Якщо заздалегідь не були створені інвентарні номери для навушників в цьому довіднику, натискаємо кнопку «Додати». Формуємо інвентарний номер та дані про засіб. Вмикаємо прапорець «Кількісний облік», щоб можна було вести груповий облік на кілька засобів. На вкладці «Знос» вказуємо податкову групу 11 «Малоцінні необоротні матеріальні активи» та вмикаємо прапорець «Знос». Натискаємо кнопку «Додати». Позначаємо прапорцем створений інвентарний номер та натискаємо кнопку «Вибрати».
В разі потреби уточнюємо додатковий витратний рахунок та значення аналітики статті доходів витрат амортизація МНМА. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо сформований документ. Зверніть увагу, в реєстрі документів ОЗ та НМА тип процесу для цього документа – введення в експлуатацію ОЗ. Але в області рядки ми бачимо тип рядка МНМА. Для введення в експлуатацію спецодягу і малоцінних швидкозношуваних предметів за рахунком 221 натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» вводимо МШП та натискаємо клавішу Enter. Обираємо «Передача СО і МШП в експлуатацію». Вводимо номер і дату документа, дані про відправника та одержувача. Натискаємо кнопку «Додати». Далі в полі «Код ТМЦ» натискаємо кнопку «Введення рядків по картотеці ТМЦ», щоб відкрити залишки по обраному підрозділу та матеріально відповідальній особі. Зверніть увагу, будуть відображені лише залишки по 221 рахунку. В полі «Кількість» вказуємо відповідну кількість та натискаємо клавішу Enter, натискаємо кнопку «Вибрати». В полі «Термін експлуатації» вказуємо, на який термін видається даний спецодяг – 3 роки чи 2 роки, в залежності від необхідного значення. При введенні в експлуатацію автоматично вказано рахунки з рахунку кредиту 221 на 222, а також сума спишеться на витратний рахунок, що вказаний в полі «Додатковий рахунок», наприклад, 91. Вказуємо аналітику статті доходів витрат, натискаємо кнопку у вигляді лупи в правій частині рядка, розгортаємо папки, зокрема папку Z04 «Загальновиробничі витрати» та обираємо інші загальновиробничі витрати. Натискаємо кнопку «Вибрати». Натискаємо кнопку «Додати», проводимо сформований документ.
Відомість обліку видачі спецодягу можна надрукувати. Для цього у верхньому рядку з інструментами натискаємо кнопку «Друк», позначаємо прапорцем «Відомість обліку видачі спецодягу» та натискаємо кнопку «Друк». Сформована відомість буде відображена на екрані, її можна переглянути, завантажити в одному з доступних форматів та вивести на друк.